Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Тема сьогоднішнього відео – загорожа на пасіці або як не посваритися із сусідами. Отже, городити ми будемо ось цей заборчик. До нього будемо доточувати колики і чіпляти затіняючу сітку. У нас тут сітка рябіця, висота її приблизно вісімдесят сантиметрів. А з тої сторони сусіди садять картоплю, сіють, я не хочу з ними мати проблеми. Отже, до наявних коликів, які тримають сітку, я буду доращувати планки двохметрові, от до цих коликів. Планки тридцять на тридцять довжиною два метри, і на них ми будемо монтувати нашу затіняючу сітку. Довжина п'ятнадцять метрів, от до тих дерев цвітущих, до вишень. Там далі йдуть дерева, насадження, насадження йдуть фруктові, далі не треба нам городити. Отже, планки мають бути довжиною два метри, ну в моєму випадку це два метри. Ширина планки тридцять на тридцять міліметрів. Мені їх треба шість штучок, так як шість коликів, приблизно десь два з половиною, два вісімдесят прольоти між коликами. Вирізати планки я буду з дошки соснової, товщина тридцять, ширина сто дев'яносто міліметрів, довжина два метри. Відповідно шість на тридцять сто вісімдесят. І ще у нас лишається сантиметр для того, щоб циркуляркою на, на, на прорізь, на прорізь. Вот. І в нас якраз цієї доски має хватити на шість планочок. Чуть не забув, окрім несущих брусків основних, нам треба зробити прижимні планки, які будуть утримувати нашу сітку, щоб її не, не вирвало вітром. Просто гвоздями ми не будемо монтувати. Вирізаємо ось такі планки товщиною в сантиметр, вісім-дев'ять міліметрів сантиметр, ширина тридцять міліметрів, довжина тих самих два метри. Станочок у нас вже настроєний. Відео я затягувати сильно не буду. Нарізаємо наші заготовки, як бруски, так і прижимні планки. Важливо, щоб несущі бруски були без сучків. Прижимні планки можуть бути із сучками. Ну, самі розумієте, про що мова. Ось наші заготовки. шість брусків тридцять на тридцять на два і шість прижимних планок під них. От. Прижимні планки, бачите, з сучками. Ну, в мене так вийшло, що на брусках теж є сучки, як ви бачите, але вони зміщені до країв, в принципі, на конструкцію сильно не повпливають. Ну, я так думаю. Ну, будемо бачити, якщо поламаю, то поміняємо. Ось саме, скажімо так, наша загорожа, з чого вона, основна її частина. Сітка затіняюча, сорок відсотків затемнення, ширина її два метри і довжина п'ятнадцять метрів тут. От.
Вперше використовую цю сітку, нічого не можу сказати. Час покаже, що вона з себе представляє. Далі нам треба буде шуруповерт, п'ятдесят п'ятий саморез і двадцять п'ятий саморез. двадцять п'ятим саморезом будемо крутити планки до основних несущих брусків. Е, в прижимних планках обов'язково сверлимо отвори три або два з половиною міліметри в діаметрі. Чому? Тому що коли ви будете сверлити, крутити саморіз без отвору, у вас досочка лопне, бо вона дуже тоненька. Буквально сантиметр товщини, маленька ширина, у вас лопнеться дощинка. Тому на довжині два метри ми робимо п'ять-шість отворів діаметром три-три з половиною міліметра під саморіз. От я вже прикрутив наші несущі бруски. Спочатку прикрутив два крайніх, натягнув мотузку. Саморези п'ятдесят п'ять я не використовував, бо тому що не лізе саморез, там дубові колики, прийшлося використовувати гвозді. А, от натягнув мотузку і вже по уровню виставив всі остальні колики, які все. Тобто два крайніх, мотузочка і решта ми вже рівняємо плюс-мінус по рівні. Нам сильно уровень не треба виставляти, але хоча б примірно, щоб воно було більш-менш рівно, було, було б непогано. Вот. Я вже так з другого ракурсу вам показав, щоб вам було видно більш-менш добре. Так, ну відео я не затягував. От вже вечір. Вечором ми з батьком натягнули нашу загорожку. Ось результат моєї роботи. Ну, не моєї, а нашої, тому що самому її натягнути просто нереально. Треба вдвох, а то й втрьох. Ну, ми з батьком вдвох її натягнули, в принципі, нормально вийшло. От, бачите, ці бланки, про які я говорив, вони є прижимні. Прикрутили на двадцять п'ятий саморіз обов'язково. І, в принципі, все. Е, на довжині п'ятнадцять метрів ми трошки не там закопали колик, то нам ще прийшлося її трошки розтягнути. Сітка, в принципі, розтягується. Тобто її ще можна розтягнути там на метр чи на кілька метрів, в залежності від того, яка у вас є довжина в наявності. Ну, нам треба було метр, ми той метр дотягнули. І вийшла така непогана натяжка. Вот. І від землі я ще припідняв, забув сказати, я припідняв від землі на пів метра. І в мене виходить загорожка висотою у два з половиною метри. Получається, бджоли бачать, що перед ними стіна, беруть висоту і летять собі вже на висоті тих два з половиною-три метра, не приносячи шкоди оточуючим. Ну, зокрема, це я говорю зараз про своїх сусідів.
Вот, з цієї сторони в мене стоїть шиферний забор. Я його так мельком показав. Вот. Ну, в принципі, мені подобається. Ну і сусіди, бачу, не буркають теж. Значить, все нормально. Я рахую, що це бюджетний забор, бо тому що метр такої сітки на базарі, на ринку, коштує тридцять гривень. Погонний метр на шириною два метри. Ціна його тридцять гривень за метр. п'ятнадцять метрів чотириста п'ятдесят гривень. Бруски в мене було. Були брусочки. І ще я потратився на світло і свій час потратив. Бачите, нижче не городив, бо тут вишні ростуть, в принципі, далі не треба. От, широкі крони дерев. Так що, в принципі, все. На цьому в мене все. Пишіть коменти, ставте дзвіночок, підписуйтесь. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Може, щось не так сняв або не досняв. Е, пишіть в коментарях, я коментарі все читаю. Зараз трошки стараюсь робити короткі відео, бо дуже багато роботи і не завжди є час знімати. Тому так, відео ми трошки скоротили, скажімо так, до мінімуму. Я вже стараюсь не показувати процес, а вже показую результат. От як було, як стало. Все, до побачення, всім пока, всім гарного дня. Дякую вам за увагу.